Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції і надалі ускладнюється. Незаконні збройні формування збільшують кількість та інтенсивність обстрілів позицій наших сил та населених пунктів Донбасу. За ніч бойовики 26 разів обстріляли позиції наших військових. Під вогонь терористів потрапили 11 населених пунктів та позиції українських військових поблизу них. Як і раніше, бандформування відкривають вогонь з важкого озброєння. Районом найбільшого зосередження залишаються Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього. Цієї ночі незаконні збройні формування 12 разів вели вогонь по позиціям наших військових, застосовуючи реактивні системи залпового вогню «Град». Бойовики з «Градів» обстріляли метеовежу Донецького аеропорту, населені пункти Красногорівка, Невельське, по два рази Опитне і Піски та 5 разів Тоненьке. У районі Донецького аеропорту вчора ввечері відбулося бойове зіткнення. Загалом за добу незаконні збройні формування 84 рази обстріляли позиції наших військових. Штабом АТО за добу зафіксовано 9 разів ведення повітряної розвідки із застосуванням безпілотних літальних апаратів. Польоти безпілотників помічено у небі над населеними пунктами Нижнє, Щастя, Волноваха, Новоселівка, Кальчик, Маріуполь та Донецький аеропорт. Наші військові впевнено контролюють ситуацію та за необхідності наносять удари у відповідь, подавляючи найбільш активні вогневі точки терористів.